Біблія, Старий Завіт, Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ двадцять дев'ятий. Филистимці стягнули всі свої війська до Афека, а ізраїльтяни отаборились біля джерела в Єзреелі. В той час, як филистимські можновладці проходили на чолі своїх сотень і тисяч, то Давид зі своїми людьми йшли останніми разом з Ахішем. Филистимські полководці почали говорити: для чого тут оті євреї? Тоді Ахіш відповів тим филистимським князям: це Давид, слуга ізраїльського царя Саула, котрий зі мною вже довгий час, більше року. З того часу, як він прийшов до мене й до сьогодні, я не зауважив у ньому нічого поганого. Проте филистимські можновладці обурились на нього. Филистимські князі сказали йому: відішли цього чоловіка, і нехай повернеться на своє місце, де ти його поселив. Нехай він не йде з нами на війну, аби під час битви він не став нашим противником. Адже як інакше він може помиритись зі своїм володарем, як не в обмін на голови наших мужів? Хіба це не той Давид, про якого приспівували в хороводах: Саул знищив тисячі, а Давид – десятки тисяч? Тож Ахіш покликав Давида й сказав йому: як живий Господь, я вважаю тебе справедливим і добрим, і я був би радий твоєму перебуванню в таборі зі мною, адже я не знайшов у тобі нічого поганого з того часу, як ти прийшов до мене, і до сьогоднішнього дня, але ти не подобаєшся моїм князям. Тому повертайся і йди з миром, аби не дратувати филистимських можновладців. Проте Давид відповів Ахішу: що я таке вчинив і в чому запідозрюєш свого слугу з того часу, як прийшов до тебе і по сьогоднішній день, що я не можу вирушити, аби воювати з ворогами мого володаря царя? Відповідаючи, Ахіш сказав Давидові: визнаю, що для мене ти добрий, як Божий ангел, однак филистимські князі наполягають: він не повинен йти на війну з нами. Отже, завтра рано вранці піднімайтесь разом зі слугами твого володаря, що прийшли з тобою, і щойно почне розвиднятись, вирушайте в дорогу. Тож спозаранку Давид разом з усіма своїми людьми піднявся, щоб якнайраніше повернутись до филистимського краю, а филистимці направились у напрямку Єзреела.